Косий хрестик по діагоналі в один хід у два ряди. Ось зображена схемка. Ви собі перемалюйте в зошит цю схемку. Такий вигляд – це лицьова сторона, це виворітня сторона. І ось це ряд, який треба записати. Послідовність виконання. Як виконується на тканині? Уважно дивимось на схемку і ми вишиваємо зверху вниз. Робимо зразу хрестик в один хід. Як ви вже знаєте, виконання косого хрестика в один хід – це ми зразу робимо хрестик. Розмічаємо приблизно ось тут у нас буде знаходитись наша вишивка. Точка 1. Шукаємо, де у нас буде, приблизно ось точка 1. Закріпляємо в точці 1 ниточку, петлю. Тепер дивимось по схемі. З точки 1 ми йдемо в точку 2. Прокладаємо пів хрестика. Пам'ятаєте, що беремо 4 клітинки. Так, ось 4 клітинки, ось такий великий хрестик. Це точка 1, а ось точка 2. А виводимо через одну дирочку в точці 3. Пам'ятаєте, що у нас голочка весь час рухається вертикально. Ось так. Ні, не так, а ось так. І у нас стібочки на звороті, получаються, вертикальні. Тепер з точки 3 ми йдемо в точку 4. Точка 4 у нас ось на горі. Ми зразу закриваємо хрестик. А виводимо в точці 1. В точці 1. Це другий стібочок. От хрестик утворився. Тепер з точки 1 прокладаємо півхрестик в точку 5, а виводимо в точці 6. Точка 5, а виводимо в точці 6. Так. Тепер закриваємо хрестик. 7, а виводимо в точці 8.
Нижче. Так. Тепер з точки 8 кладемо в точку 9, а виводимо в точці 10. 9 виводимо в точці 10. З точки 10 йдемо в точку 7, а виводимо в точці 8. Далі. Тут зрозуміло ми, як ми йдемо. У нас в два ряди утворюються хрестики. Ми знову сюди прокладаємо. Тут уже можна якби і нарахувати, ну можна ще й порахувати, дивлячись по нашому малюночку. Із точки 8 ми прокладаємо в точку 11, а виводимо в точці 12. Якщо вам ще складно зрозуміти, як ми рухаємось, то можете дивитися по точкам. З точки 11 в точку 12, з точки 12 йдемо в точку 13. Тепер, дивлячись по малюнку, у нас хрестик повинен бути з цієї сторони. З точки 12 в точку 13, а виводимо в точці 14. Тепер закриваємо цей хрестик і йдемо по діагоналі. По діагоналі ось сюди цей хрестик. Прокладаємо стібочок ось сюди і закриваємо його вниз. І стібочок вгору. Вгору, а виводимо голочку внизу. Закриваємо цей хрестик. Ось так. І тепер рухаємось в цю сторону по діагоналі, щоб вершини хрестиків співпадали. Закриваємо цей хрестик, йдемо вниз. Треба зрозуміти принцип. Голочка весь час вертикально рухається, а ми весь час закриваємо хрестики. Ну, можна ще один сюди вниз зробити.
Так. І ось такий, <clears throat> як ми закінчуємо. Ви пам'ятаєте, можна вивести голочку нагору, нагору і під хрестик, а можна закінчити на виворітній стороні. Ось у нас з лицьової сторони получився косий хрестик по діагоналі в один хід у два ряди. У нас два ряди косих хрестиків. Що на зворотній стороні? Ось такі вертикальні полосочки, так як у нас на схемці нам зображено. Ми можемо завершити ось так під 2-3 рази під один стібочок і обрізати цю нитку. Ось такий вигляд матиме косий хрестик в два ряди по діагоналі в один хід.